Всім привіт, мої хороші. Мав бути перепелятник, а став кролятник. <laughs> Цей сервант я ще з Волині протарабанила, і пам'ятаєте, ми його переробили на перепелятник. О, то загнала сюди кролів. У нас такі мозори, мозори, чуєте, морози, що хай Бог милує. О, я їх сюди переселила, і хай сидять тут. Їм тут тепліше. Ну і думаю, тут дуже мокро. Думаю, як я відкрию одне вікно, чи не померзнуть мені поросята, оту маленьку шибку. Не повинні, думаю, померзнути, а влаги, може, такої не буде. Дуже мокро. Пара дуже мокро тут, аж то прямо страх. Ось такі вже пацьорики малі бігають. Після вакцинації все в них добре, хвостики позаживали, все прекрасно. Прохладно трохи їм, то в основному сидять під лампою. Отам. О. В основному сидять отут. <laughs> Вже б'ються, кусаються. Дивіться, покусало, блін, спину побило одному. От зараза. Одне таке з хвостом. Воно воно. Таке я його прогавила. І як мені тебе зловити заразу? <laughs> Коротше, я таки того зловила малого. Нічого страшного, я йому сьогодні купірувала хвостика і вколола желізо. Я ж думаю, ми тоді по обрізаних хвостах має бути одинадцять поросят. Я насчитала десять хвостиків. Думаю, щось не то. Десь має бути поросятко з хвостиком. І сьогодні я його вичислила, бо перед цим прийду, вроді є хвостик, вроді нема. Опять вроді є хвостик, вроді нема. Вони ж маленькі тікають. А це побачила, все. одинадцяте поросятко оброблено. То, що сьогодні нічого страшного, думаю, йому не буде. Зато я тепер спокійна, що в мене всі проколені желізом і всі купіровані хвости. <clears throat> Все. Красота. Да. Вона майже нічого й не поняла, що зробилося. Свиноматка, бо я його за задню ногу звідси вкрала і принесла бігом теж перед дверима за задню ногу. Ох. Ой, двері не закрила, каже, холод нам пускаєш. Все. Дівчаток чисто, перестеляно, почищено. Красота і спокій. Це во, то я не знаю, дуже вредна. Я представляю, яка вона свиноматка буде. Вона кусається, в клітку не пускає мене, рилом викидає. Це, це трендець, а не свиня. Да, да. Ти трендець, малий трендець. Ага.
Треба якось проглистогонити її. І ту, і ту. Не знаю, зараз піду, мабуть, альбендазолом буду їх глистогонити, бо вколоти я їх не вколю. Не вколю, особливо цю мавпу. О, бачите? Кусачка. Ти кусачка. Угу. Дурна свиноматка будеш, дурна. Да. <laughs> Але добре, що мене спасає дитячі садики, я роблю так, щоб я мала до них доступ і пофіг мені, що вона там робить, хоч хай собі на голову стає. Я собі поросят опять же сюди загнала, у мене тут буде дитячий садик. О. <coughs> І потихеньку буду їх вилавлювати і робити всі процедури, які мені треба з ними. Ну, в цій дівці кілограм вісімдесят зараз є. Десь так, десь по вісімдесят кілограм мають дівки. Ще, ще чуть-чуть треба, ще трохи. І тоді можна буде покривати. О, вийшов. Великий свин. <laughs> Пропустила я таке кабанчика. Ага. Видно, де в свиноматки молоко налилося, де висмоктали, а де ні. Все. Любить вона в мене травичку. Слава Богу, апетит у неї хороший. Люська моя з апетитом, бачу, в неї плохі діла. Погано їсть. Що таке, доць? Що там зробилося? Валюх? На мамочки вони що та, що та хороші. За мамочки, мамочки вони ідеальні. Вони дивляться за поросятками. Все добре, не обіжають. <laughs> Що першородки, самі породилися. Що, доць, ти там щось чуєш, да? Треба буде доски купити і досками пообшивати простінки оці, бо то діла не буде. Е! Валюха! Чує десь та з тої сторони стінку об'їдає, оббиває. І все. Моститься, стелиться. В туалет почала ходити сюди. Тут вона пісяє, какає. І це дуже добре. Там вона лягає, закриває рилом дирку і малі сплять під лампою. Так що все дуже добре. Цієї ночі у нас було пропало світло, і одна лампа згоріла у мене. Добре, що було на запас. Ну, от чого ти туди лізеш? От скажи мені, який тебе хрен туди просить? Аріша? А? Не дай Бог кинеш мені одіяло на лампу, буде пожар, іди нафіг. Все. Так, ідемте, ще покажу вам Люську. А, ці сидять, товариші. <laughs> Одне я не спасла, одне замерзло було. Їсти я їм пізніше трохи прийду дам. Водичку ми їм давали, ще їсти їм треба дати, коробочки якісь придумати. І буде добре. Ця вроді кітна кроличка, ну не знаю, дев'ятнадцятого має привезти. Якщо кітна. Кроля я прибрала.
О, кроля нема. Все. Хазяйка стелиться. І оце Аріша. Кц-кц-кц-кц. Кс-кс-кс. Ходи. Кц-кц. Ну ходи. Кс-кс-кс-кс. Ходи, моя дівчинка, ходи. Кц-кц-кц-кц. Ходи, ходи, мамина, ходи. Ходи, бо я боюсь, як ти тут того тресе біля них. О. Все. І думаю, може відкрити одну маленьку форточку. І тут, і там. Бо не мають чим дихати вони. Пара, поняли як? <clears throat> Нема вентиляції. А нема вентиляції, то дуже погано, бо сли- свині чутливі легками. О. Так, тут теж у нас чистота і порядок. Да, Люсь? З апетитом у нас повна хрень. Їсти ми толком не хочемо, але вона не худенька така, але. Ну і правда поросят менше ж. Отакі вже кабасики у нас тут. О. Отакі. Так що так. Люська, ти коли їсти почнеш толком, га? Це що це таке? От любе сіно. Сіно, да, сіно для неї, ну, похудала, вона трохи, вона вже, вона є така довга, ну не така вже прямо широка, як була. З петлею все добре, під хвостиком все наладилося, позаживало. Це во! Зараза теж така вредна, така свиноматка вредна у мене буде. Так, Райка? Вредна будеш. О, ця хороша, та теж з молодняка, що я Галька на неї каже. Ну, а та черешня Дашка, як я до тій, раз черешня, раз Дашка, хрен простиш який. Коротше, та є темна така, петренша. О, то та не знаю, та якась вредна, кусається дуже. Ну, приведе раз поросят, будемо бачити, як вона себе покаже. Петля чиста, тільки зараза десь вона в грязь була, струмилася нею. А. Мама повитирає, повитирає тако тобі. Кажуть, свиня як не гуляє, то не дасть до петлі, щоб лізли. Я трогаю під хвостами, де хочеш. У мене настільки свиноматки вони приручені, Богу дякувати, що я їх чіпаю кругом, куди мені треба і не треба. <laughs> Люська, от мама хороше діло принесла. Сіно, да? Це сіно з соломою. Я купляла в людей тюки на підстілки їм. То добре, вони собі так підстеляються і їдять, і підстеляються. Свиням трава теж треба. Кози як розпродаю, то в мене ще сіна буде їм. Ну, не знаю, і вроді і хочу розпродати, і хочу собі лишити, бо теж без молока не буде, ще хто знає, що далі буде, які времена йдуть.
Ну, а як розпродаю, то сіно оставлю свиням. Будуть їсти. Та й все. В общем, отакі от справи. Так що, друзі, всіх люблю, цілую. Дякую, що зі мною. Хто мене піддержує і в біді, і в радості, і всі зі мною, кругом зі мною. Ці в мене малишнята ніч спали без лампи. Ну тут тепло в сараю, щоб дуже холодно, то не холодно. Що, п'ятак? Мій п'ятачок, п'ятачок, мамин, п'ятачок. <laughs> Мама їх не трогає, я тільки показую. О, так що нічого страшного для них не було. Все добре. <laughs> Так, може десь завтра чи коли треба буде підстелити сіна, а лампу більше підняти. Сплять собі і все. Пацята мої, он кабанчик спить, яйця вивернув. Ото кабасик. Кабанчик, бачите? Ой, він буде шикардосний. Кинув? Молодець. Все, друзі, всіх люблю, цілую і до зустрічі.